Привітики усім, ви на каналі GotuemoRazom і я зразу беруся до роботи. Нам буде потрібна одна середня цибулинка, я її нарізала, розігріваємо пательню, беремо невеличкий шматочок масла або наливаємо олії і будемо зараз з вами обсмажувати цибульку. Як я нарізала цибульку, я нарізала її на пів кружечка, ось на такі шматочки. Можете нарізати на кубики, можете нарізати більшим кубиком за бажанням. Саме основне, щоб цибулька була обсмажена. Обсмажимо її до такої золотистої скоринки, так зовсім трішки, швиденько, дві-три хвилинки на середньому вогні, щоб вона трішки підзолотилася. Зараз покажу, до якого кольору приблизно я обсмажила цибульку. Ось дивіться, приблизно отако трішечки її обсмажили. Тепер цибульку перекладаємо у мисочку. Друзі, саме основне, я не сказала, що ми сьогодні з вами готуємо, а ми готуємо неймовірно смачні канапки, які готуються легко, просто, мінімум інгредієнтів, але максимум смаку. Тож я продовжую готувати. Сюди додаємо одне яйце і зараз будемо додавати спеції. Ви додавайте всі спеції, які ви любите, я показую, що додаю я. Я додаю сухий часник, додаємо трішечки солі, обов'язково додаю куркуму, обожнюю цю спецію, додаю хмелі сунелі і буду додавати суміш перців. Поки що це все ми не перемішуємо, а просто відставляємо в бік. І що, друзі, наш наступний інгредієнт – це плавлені сирочки. У мене ось таких два плавлених сирочка. Нам потрібно, звичайно, що буде їх натерти на терці. Беремо терку і натираємо сирочки на терці. Буду натирати ось на цьому великому терці. Все просто, все швидко і буде зараз смакота. Поки я тут натираю ці сирочки на терці, друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку і напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я швиденько вже натерла плавлені сирочки, додаємо їх до нашої мисочки, де в нас тут є цибулька, яйце і спеції, і потрібно це все ретельно перемішати. Ось і все. Зараз ще один інгредієнт, і наша смакота буде готова. Все ретельно перемішали, тепер беремо хлібчик. Беремо любий хлібчик за смаком. У мене ось такий звичайний хлібчик. Зараз будемо накладати цю нашу намазочку на хлібчик. Я хочу сказати, друзі, що можна цибульку не обсмажувати, можна просто додати сиру і тоді додати всі ті самі інгредієнти, але мені саме зі смаженою цибулькою більше подобається за смаком, тому можете попробувати додати і сиру. Беремо пательню, викладаємо трішечки масла, розігріваємо добре пательню і викладаємо наші канапки і смажимо до золотистої скоринки. Обсмажуються вони дуже швидко, дві-три хвилинки і готові. Побачите, якщо вже знизу гарненько схопилося, ви можете їх перевернути, все, наші канапочки вже готові. Швидко, просто і дуже-дуже смачно. Ну що, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також будемо смакувати. Подивіться на цю смакоту, дуже гарненько обсмажилися. Зараз будемо з вами смакувати. Що хочу сказати вам про цей рецепт. Друзі, спробуйте, приготуйте. Дуже виходять смачні канапки. До речі, можете їх і приготувати в аерогрилі, можна запікати і в духовці. Якщо ви не хочете смажити, приготуйте все те саме, запхайте в духовочку на десять-п'ятнадцять хвилин, і ця смакота буде просто ж готова. І це теж буде дуже-дуже смачно. Друзі, я всім вам бажаю миру, спокою, всім нам мирного неба, бережіть себе, всім всього самого найкращого. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Всім па-па-па-па.